Ми переходимо до наступної лекції. Я з задоволенням хочу представити Погорецького Юрія Несторовича. Не побоюсь цього слова, людина, яка, скажімо так, почала розвивати сомнологію саме в Україні, тому що до цього якось не було прийнято говорити про це, не розуміли, наскільки порушення сну може вплинути взагалі на людину, на розвиток коморбідної патології. Юрій Несторович нам розкаже про цукровий діабет і апное, стандарти вирішення підходів діагностики та лікування порушень сну. Будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, як президент Української асоціації медицини сну, в черговий раз хочу подякувати Школу інноваційної медицини, Українську асоціацію метаболічної медицини, а також Центр інноваційних медичних технологій за чергове запрошення на архіважливі теми для суспільства. Тема міждисциплінарна, тому будемо говорити про цукровий діабет, його зв'язок з порушеннями дихання уві сні, з фібриляцією передсердь, з метаболічним синдромом. Все між собою дуже тісно пов'язано. Тому існують вже на сьогоднішній день і постійно оновлюються стандарти вирішення підходів діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні. Зразу постав, хочу поставити крапки над «і». У дві тисячі восьмому році Міжнародна федерація діабету досягла консенсус відносно співпадіння і співпраці між собою цукрового діабета і синдрому апное. І хто працює з цукровим діабетом, виявив цукровий діабет другого типу пацієнтів або синдром апное, повинні забезпечити клінічну практику, при якій у разі наявності у пацієнта одного із захворювань необхідно провести діагностику на визначення другого захворювання. дві тисячі восьмий рік. Цікава робота, свіжа, буквально двадцять шостого червня двадцять п'ятого року. Обструктивне апное сну, глікемічний контроль та серцево-судинний ризик у молодих людей з діабетом другого типу з початком у молодому віці. Результати дослідження Today. Цілі дослідження. Обструктивне апное сну є поширеним супутнім захворюванням при діабеті другого типу та пов'язане з поганим глікемічним контролем, але даних щодо діабету другого типу з початком у молоді віці було обмаль. Ми оцінили поширеність синдрому апное та його зв'язок з метаболічним контролем та серцево-судинним ризиком у молодих людей з дитячим діабетом другого типу. Методи. Наявність і тяжкість обструктивного апное сну оцінювали за допомогою полісомнографії. У ста чотирнадцяти учасників дослідження Today варіанти лікування діабету другого типу у підлітків та молоді середнє значення вік двадцять три з половиною років, тривалість діабету десять років, індекс маси тіла тридцять п'ять і три. І так, результати. Поширеність синдрому апное у дослідженні Today становила тридцять вісім і шість десятих відсотків. ОСА не був пов'язаний з рівнем глікозило-, глікозилірованого гемоглобіну, втратою метаболічного контролю або удосконаленнями, ускладненнями, пов'язаними з діабетом у цій когорті. Висновки. Незважаючи на майже десять років погано контрольованого діабету, молодих людей з діабетом другого типу, що почався в молодому віці, спостерігалася помірна поширеність обструктивної апної сну. Тяжкість синдрому апної не була пов'язана з втратою глікемічного контролю або ускладненнями, пов'язаними з діабетом у когорті Today. Поширеність синдрому апної була нижчою, ніж у дорослих з преддіабетом, раннім діабетом другого типу. Але все-таки поширеність синдрому апної становила тридцять вісім і шість десятих відсотка. Ще цікава робота виконана ще була в шістнадцятому році. СІПАП-терапія вже тоді було доведено, може покращити глікемічний контроль у пацієнтів з обструктивними апноє сну. Згідно з рандомізованими клінічними дослідженнями, опублікованими в американському журналі респіраторної та критичної медицини, СІПАП покращує глікемічний контроль у пацієнтів з обструктивною апноє сну та діабетом другого типу, який недостатньо контролюється. Дослідники виявили, що ті, хто використовував СІПАП, показали статистично значуще. Перше – зниження рівня глікованого гемоглобіну через шість місяців, покращення чутливості до інсуліну через три та шість місяців, зниження інсулінорезистентності через шість місяців. Ще одна свіжа робота, двадцять п'ятого червня дві тисячі тринадцятий рік. Застаріла робота, але є вже оновлення її, продовження. Ризик раптової серцевої смерті збільшується при апное сну. Широко повідомляється, що апное сну може призвести до низки серцевих захворювань, включаючи високий кров'яний тиск, фібриляцію передсердь та серцеві напади. Спостереження десяти тисяч сімсот одного учасників тривало в середньому п'ять і три десятих роки на предмет випадків раптової серцевої смерті, пов'язаної з реанімацією або летальну, летального наслідку. За цей час сто сорок два пацієнти принесли раптову серцеву смерть, причому найпоширенішими предикторами були пацієнти віком шістдесяти років з двадцяти епізодами апное на годину та найнижчим рівнем насичення кисню, крові киснем нижче сімдесяти двох відсотків. Тобто індекс апное, все, що більше двадцяти, було критично для виникнення раптової серцевої смерті. Апное сну підвищує ризик пацієнтів, смерті у пацієнтів з діабетом. Робота опублікована сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. У пацієнтів з діабетом і тяжким обструктивним апноє сну спостерігалося збільшення смертності від усіх причин на п'ятдесят вісім відсотків. Дослідження підтверджує, що порушення дихання під час сну суттєво погіршує без того підвищений ризик смертності у людей з діабетом. Ключові висновки. Синдром апної, ризик смертності. Нелікована тяжка форма обструктивної апної сну збільшує ризик смертності від усіх причин на п'ятдесят вісім відсотків. Дослідники наголошують про необхід... для на необхідності комплексних протоколів скринінгу та цілеспрямованих терапевтичних підходів для ефективного лікування апної сну у пацієнтів з діабетом. Є позитивна інформація, протилежна цьому песимістичному слайду. Подивіться, Великий метааналіз, опублікований двадцятого нуль третього двадцять п'ятого в журналі Lancet, використання СІПАП-терапії знижує загальний ризик смерті на тридцять сім відсотків, а ризик смерті від серцево-судинних захворювань на п'ятдесят п'ять відсотків. Основні висновки. Метааналіз охопив дані понад одного мільйона пацієнтів з синдромом апное. Частіше всього це були, е, мультиморбідні пацієнти, цукровий діабет, метаболічний синдром і так далі, включаючи тридцять досліджень. Чим довше і регулярніше використовується СІПАП, тим вищі показники виживаності. Результати є важливим мотиваційним фактором для пацієнтів, які сумніваються в доцільності СІПАП-терапії. І для лікарів, шановні колеги, сумніви геть. СІПАП працює. І наш практичний досвід української військової сомнології дозволяє підтримувати високий, м, ка пе де роботи, е, СІПАПа за рахунок активного контролю СІПАП-терапії. В кожному приладі СІПАП є флешка. І ми зараз проводимо активний, агресивний контроль пацієнтів, особливо перші три-п'ять днів, потім кожні три місяці. І на сьогоднішній день розумієте, що наших пацієнтів розкидало по всьому світу. Ми з ними підтримуємо активний зв'язок. І це позитивно впливає на любов до СІПАП-терапії і виконання сім-вісім годин сну кожної ночі. І таких пацієнтів у нас більшість. Відмовників від СІПАП-терапії у нас немає. СІПАП-терапія дозволяє, дозволяє відновити структуру сну, відновити, е, рівень мелатоніну, рівень кисню, сатурацію в крові, деколи додаємо кисневий концентратор. Комплексний підхід. І так, е, чим загрожує відсутність СІПАПа? Подивіться. Пацієнт, всі пацієнтів, яких я буду демонструвати, всі були з цукровим діабетом, плюс метаболічний синдром, плюс важкий ступінь апное. Е, при кисні п'ятдесят у пацієнта виникає, е, без СІПАПа на діагностичній полісомнографії, е, зупинка серця дев'ять секунд. Загроза рядом стоїть і по інсульту, і по інфаркту. Ми закінчимо діагностичний фрагмент і переходимо до СІПАП-терапії. Подивіться, яка ідеальна картинка. Страхи, м, дуже легка методика, на ранок пацієнт вже другий. Зверніть увагу, це дві тисячі тринадцятий рік. На сьогоднішній день пацієнт, похудавший на сорок шість кілограм, живий, практично здоровий, без інсульту, без інфаркту і без кардіостимулятора. Ще один приклад мультиморбідного пацієнта, в якого є в діагнозі, бачите, цукровий діабет другого типу, вперше виявлений, стадія декомпенсації, і кардіологічні проблеми, і ми знаходимо в нього унікальний, е, факт української сомнології – двісті тринадцять секунд пауза, м, е, дихання. Є по двадцять, по тридцять секунд, але основне унікальний момент. Практично чотири хвилини зловили те, що пацієнт не дихає, тому сатурація вісімдесят.
опустилася. І як все легко вирішується в другій половині ночі у цього пацієнта. Сатурація нормалізується, центрального обструктивного апное немає, пацієнт продовжує далі успішне лікування і контроль свого цукрового діабету успішно. Порушення ритму – це дуже частий момент, фібриляція передсердь у пацієнтів з метаболічним синдромом, серцевою недостатністю. Зверніть увагу, відновлення ритму миготливої аритмії після діагностики виявили сатурацію вісімдесят п'ять, індекс апное десь біля шістдесяти зупинок на годину. І як все легко вирішується в другій половині ночі. При стабілізації кисню дев'яносто п'ять відсотків самостійно відбувається відновлення синусового ритму. На ранок заготовлена, підготовлена планова кардіоверсія, четверта, між іншим, пацієнта була відмінена. Пацієнт продовжує успішне лікування без приступів миготливої аритмії. Пацієнтка також цукровий діабет, метаболічний синдром, бачите, сто два кілограми. Схуднення за перших дев'ять місяців склало тринадцять кілограмів. На двадцять п'ятий рік двадцять чотири кілограми. Це пацієнтка була вперше в нас в п'ятнадцятому році. На сьогоднішній день жива, практично здорова, з нормальним тиском, з нормальним рівнем е, цукру. Пацієнт, е, айтішник-програміст, працював по ночах, е, наїв двісті двадцять кілограмів. Розумієте, метаболічний синдром і весь комплекс інших проблем, в тому числі цукровий діабет. За чотири-п'ять років у пацієнта досягли можливість схуднути на сто двадцять два кілограма. Живий, практично здоровий, чекає тільки пластичну операцію шкіри живота. Цукор під контролем. Тому зрозуміло, чому в двадцять другому році оновлення та вдосконалення концепції здоров'я серцево-судинної системи Американської кардіологічної асоціації включили восьмим пунктом пазл про здоровий сон. Також Всесвітня організація охорони здоров'я запровадила, поставила сон пріоритетом в жовтні двадцять третього року. І повертаємося до Крістіан Гелімінау, який ще в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році оформив цей термін синдром обструктивного апное сну, що і є провокатором метаболічного синдрому, цукрового діабету і інших проблем. Це стан, що характеризується наявністю хропіння, періодичним спадінням верхніх дихальних шляхів на рівні горлянки і припиненням легеневої вентиляції. При дихальних зусиллях, що зберігається, зниженням рівня кисню крові, грубою фрагментацією сну та надмірною денною сонливістю. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Гіпоксія та гіпоксемія – основний тригер патологічних станів при синдромі обструктивного апное і в тому числі при цукровому діабеті, при метаболічному синдромі. Майте це на увазі. Це основне, що призводить і є тригером для інших трагедій, проблем.
При нормі дев'яносто шість дев'яносто вісім, критичний рівень при ковіді, верхня планка була для дев'яносто два відсотки для вагітних, у пацієнтів з синдромом апное, ви бачили, тільки що демонстрував кисень п'ятдесят, а у жіночки ми встановили двадцять відсотків, той, яку демонстрував пацієнтка Зборовська. Майте це на увазі. Це призводить до того, що чотириста п'ятдесят зупинок дихання за ніч, тобто пацієнт не дихає сумарно в середньому три, чотири, а деколи і п'ять годин, що веде до гострої хронічної нестачі кисню під час сну, гіпоксемія. Нагадую роботу Террі Янга, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, сьогоднішня статистика також підтверджує, але сьогоднішня статистика буде скоригована, на жаль, війною. Вона буде гірше розповсюдження синдрому апное в популяції. Серед жінок від тридцяти до шістдесяти років буде вісімнадцять відсотків було розповсюдження легкої, середньої, важкої ступені апное. У чоловіків в середньому сорок вісім відсотків, практично п'ятдесят відсотків чоловіків мають легкий, середній, важкий ступінь апное. Продовження роботи Террі Янга, згідно його дослідженнями, дев'яносто три відсотки жінок і вісімдесят два відсотки чоловіків з синдромом апное середнього та важкого ступеня не мають верифікованого діагнозу. Подивіться на сьогоднішній день, як виглядає класифікація дихальних розладів під час сну. Обструктивне апное, центральне апное сну, є пов'язане зі сном гіповентиляція, синдром ожиріння, ожиріння гіповентиляції, характеризується ожирінням і денною гіперкапнією, артеріальним, що погіршується під час сну. Є пов'язані зі сном гіпоксемія, ізольовані симптоми та варіанти норми. Хропіння, кататренія, сьогодні така пацієнтка була зі стогоном вночі, ну нічого страшного в неї не виявили. І так, не забуваємо, артеріальна гіпертензія також тісно пов'язана, некомпенсована артеріальна гіпертензія, особливо по ночах, і є доказові дослідження українські, сімдесят вісім відсотків пацієнтів з артеріальною гіпертензією мають різний ступінь апної та мають термінову необхідність в діагностиці та СІПАП-терапії. дванадцять мільйонів, нагадую, у нас пацієнтів гіпертоніків, частіше вони мультиморбідні пацієнти, дванадцять мільйонів. І сімдесят вісім відсотків із них будуть мати синдром обструктивної апної сну. В тринадцятому році приєдналися, імплементували стандарти європейські, американські, наші аритмологи українські, які стверджують, що при любому положенні, при любих виявленнях порушення ритму днем і особливо вночі обов'язково підключаємося на обстеження полісомнографії і впровадження СІПАП-терапії. Кардіохірурги також звернули на це увагу, і ведучі клініки вже мають на своєму озброєнні скринінгове обладнання для діагностики синдрому обструктивної апної сну і призначають, направляють лабораторію сну для підбору СІПАП-терапії. Раджу перед постановкою кардіостимулятором всім звернути увагу і провести дослідження, як пацієнта, якого я вам демонстрував, йому загроза була постановки кардіостимулятора. При стабілізації сатурації кардіостимулятор вже з тринадцятого року пацієнту не поставлений, ритм синусовий нормальний.
Клінічний профіль пацієнтів з синдромом обструктивного апное сну в кардіологічному стаціонарі. Нагадую, там мультиморбідні пацієнти, як завжди, кардіологічні проблеми, є ожиріння, є цукровий діабет другого типу, преддіабет. Поширеність синдрому серед пацієнтів кардіологічного стаціонару, це може бути ендокринологічний диспансер, може бути пульмонологічне відділення. І їх направили, спрямували на верифікацію діагнозу, і виявлено було вісімдесят вісім і шість десятих відсотка пацієнтів мали синдром обструктивного апное сну. Сон – це стратегічна зброя, не забуваємо. Розлади сну військовослужбовців Сполучених Штатів, високий рівень коморбідного безсоння та обструктивного апное сну, а там же і цукрового діабету, і метаболічного синдрому. Розлади сну були діагностовані у вісімдесяти восьми і двох десятих суб'єктів. Загалом шістдесят два і сім десятих відсотка відповідали діагностичним критеріям обструктивного апное сну, а шістдесят три і шість десятих безсоння. тридцять вісім і два десятих відсотки мали коморбідне безсоння та синдром апное. Безсоння, депресія та синдром апное є головною причиною порушення сну у бойових дій і потребують своєчасної діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні. Ще одна цікава робота, опублікована в дев'ятнадцятому році, але це обстеження, дивіться, дивіться, було взяте з дев'яносто сьомого по дві тисячі одинадцятий роках, скільки нам ще роботи предстоїть відстежити під час війни і після війни. З дві тисячі третього року, дві тисячі одинадцятого роках спостерігалося надзвичайне зростання у військових захворюваності на безсоння, приріст склав шістсот п'ятдесят два відсотки, та синдром обструктивного апное шістсот відсотків. Головним чинником, що підвищує ризик безсоння та синдрому апное, була участь у військових подіях. Паралельно виконувалася робота по, е, захворюваності і розповсюдженні метаболічного синдрому серед військовослужбовців. Розумієте, там і цукровий діабет стоїть рядом. Катастрофічне зростання <clears throat> метаболічного синдрому. І все між собою тісно пов'язане. Безсоння, хропіння, апноe і метаболічний синдром. <clears throat> Пам'ятаємо, що стандарти по метаболічній та баріатричній хірургії е, говорять про те, що поширеність синдрому апное при морбідному ожирінні може складати п'ятдесят-дев'яносто вісім відсотків. Тому у всіх хворих необхідно виявлення ознак синдрому апное і своєчасне призначення CPAP-терапії. Індивідуальний підбір обов'язково. Статеві відмінності у військовослужбовців Сполучених Штатів з безсонням, обструктивним апное або коморбідним безсонням та обструктивним апноє сну КОМІСА. Висновки. На відміну від цивільних досліджень, спостерігалися мінімальні відмінності в показниках полісомнографії між чоловіками та жінками, у яких діагностували найчастіше розлади сну у військовослужбовців, тобто безсоння, обструктивне апное сну, за винятком осіб з КОМІСА. Військова служба може призвести до різних фенотипів розладів сну, які незначно відрізняються залежно від статі. Дослідження продемонструвало, що при коморбідному безсонні та синдрому апное, тобто при КОМІСА, чоловіки мають типові симптоми, такі як гучне хропіння, апное у присутності свідків та денна сонливість. Тоді як жінки частіше мають атипові симптоми, такі як безсоння, втома та депресія. Але розповсюдження між чоловіками та жінками не було мінімальним, мінімальна різниця. Тому і у цивільних треба на сьогоднішній день розуміти, готуватися до того, що в різниці по відношенню відсотків розповсюдження синдрому апное буде практично однаковим. І так, діагностика та лікування порушень сну та дихання уві сні. Шановні колеги, навчіться, будь ласка, в першу чергу слухати своїх пацієнтів і правильно задавати питання, пов'язаних зі сном. А як ви спите? Особливу увагу потрібно приділяти виявленню скарг або факту зупинок дихання уві сні. Якщо пацієнт не може відповісти на це запитання, необхідно ретельно розпитати родичів або знайомих пацієнта. Рекомендовано ширше впроваджувати полісомнографію, золотий стандарт для встановлення діагнозу синдрому обструктивного апное сну. Це Київ, дві тисячі дванадцятий рік. Сьогодні хочеться доповнити, маючи досвід практичний української військової сомнології, другий пункт. І не просто родичів та знайомих пацієнта, а побратимів, хто з ним воює на передовій, в бліндажі, в окопі, в казармі живе. Вони теж можуть дати дуже цінну інформацію по пацієнту. Не забуваємо наші симптоми, військовий і цивільний, наша знахідка і наше відкриття. Побачили такі мозолі на колінках у пацієнтів, на топтищі, зразу розумієте, що пацієнт важкий по синдрому апное, а тобто і цукрового діабету, і метаболічного синдрому, зразу ставити комплексний діагноз – важкий ступінь апное. Скринінгова діагностика. Зараз розповсюджуються це і фахівці різного напрямку, і діабетологи, і метаболічні, баріатричні хірурги, і кардіохірурги, і функціоналісти в будь-якому відділенні, в приватних клініках розповсюджується ця методика дуже широко, тому що вона є дуже інформативною і відкриває дуже сильно очі лікарям, наскільки розповсюджений синдром апное і які з ним супутні коморбідні захворювання, цукровий діабет, метаболічний синдром і так далі. Золотим стандартом все-таки в діагностиці є полісомнографічне обстеження, діагностичний фрагмент ночі робимо, потім ускорений варіант, прискорений варіант, називається split night, діагностичний момент, і потім підбираємо в другій половині ночі. Як я вам демонстрував мужчину одного, другого і третього, півночі діагностика, півночі лікування. І так, пацієнти, успішно використовуючи CPAP, підтвердження цієї роботи, будь ласка, запам'ятайте, це революційне повідомлення. І з нашої сторони ми зараз впроваджуємо активний контроль таких пацієнтів. Так що, шановні лікарі, стверджуйте, стверджуйте, демонструйте цю роботу пацієнтам, щоб вони не сумнівалися, що CPAP терапія працює. На п'ятдесят п'ять відсотків зниження смертності від серцево-судинних захворювань. Культура сну.
Обов'язково доповнення до СІПАП-терапії. Ми вчимо пацієнтів згадати, знайти причину, вказуємо, звідки починалася апноє, і за того, що вони не вчасно спали, пізно лягали, не ловили свій мелатонін. Хропуна не повинно бути поряд, між іншим, сьогодні встановили у пацієнтки основна причина її безсоння – це хропун, який періодично з'являється в неї раз на тиждень і є причиною її безсоння і кататренії. Проводимо зараз експеримент. Підлікуємо хропуна апнойщика, її кататренія сто відсотків впевнений пройде. Щоденник сну – дуже позитивна інформація, дуже корисна інформація. Збираємо позитивні моменти свого життя, фіксуємо позитивні моменти життя, обмінюємося позитивом. Також включаємо, фіксуємо негативні моменти свого життя, виключаємо токсичних людей під час війни, які не виправилися, і не жалкуйте про це. Меню посилюємо триптофановою дієтою. Спортзал, басейн закінчуємо до дев'ятнадцяти нуль нуль. Всі навантаження краще всього закінчити до дев'ятнадцяти нуль нуль. І прогулянка, свіже повітря, йога, спілкування з природою, теплий душ. Налаштовуємо спальню, температура спальні шістнадцять-вісімнадцять градусів. Це сприяє прискоренню засинання. Мелатонін любить темряву, тишу та прохолоду. Нагадую, чим складніша ситуація в житті, тим жорсткіше має бути дисципліна сну. Висновки. У клінічній практиці часто відзначається поєднання синдрому ожиріння, гіповентиляції, піківського синдрому, метаболічного синдрому, цукрового діабету другого типу та синдрому обструктивного апное сну. Синдром обструктивного апное сну значною мірою визначає патогенез та прогресування синдрому ожиріння гіповентиляції та метаболічного синдрому і цукрового діабету другого типу. У всіх пацієнтів з синдромом ожиріння гіповентиляції, метаболічним синдромом та цукровим діабетом обов'язково необхідно проводити обстеження щодо виявлення синдрому апное, полісомнографія, кардіореспіраторний моніторинг, скринінг уві сні. При лікуванні пацієнтів з піквівським та метаболічним синдромом і при цукровому діабеті необхідно враховувати наявність синдрому апное та у разі потреби застосовувати неінвазивну допоміжну вентиляцію легень позитивним тиском під час нічного сну – СІПАП-терапію. Ще раз нагадую, позитив. Створюємо позитив. Більше доброти, ніжності, тепла, кохання, більше віри і вірності, більше обійм і поцілунків, більше гумору, більше оптимізму і позитиву. І не заважаємо оточуючим своїм хропінням спати, висипатися. Мирної ночі тим, хто спить, і Божого захисту тим, хто не спить. Дякую за увагу.
Дякую, Юрію Несторовичу. Знаєте, ви мені так нагадали, сказали третій, да? <laughs> Третій хроплячий. В мене була пацієнтка з цукровим діабетом, їй подарували на день народження французького бульдога, і з цього моменту вона перестала висипатися. <laughs> Насправді в неї дійсно почав підвищуватися цукор, тому сонце наше все, і навіть коли роблять такі подарунки у вигляді французьких бульдожиків, треба теж розуміти, що цим і коти також, да?
І коти також. Коти також
Бо я не кошатниця, тому не знаю, як вони.
шкрябають, будять.
<laughs> Да.
Добре, дякую, тому що це дійсно важлива тематика, особливо, мабуть, сьогодні, коли практично всі не досипають іноді в деякі дні, і тому культуру сну треба зберігати, треба про це пам'ятати.